Зібрали понад сто тисяч гривень на гастролях. Діти хмельницького танцювального ансамблю «Веснянка» на сценах у Європі збирали кошти українським захисникам. Анна майже десять років займається народними танцями у цьому колективі. Фестиваль у Португалії вважає найбільшим досягненням у кар'єрі.
Це один з запам'ятовуючих фестивалів, які в нас були, тому що кожен день концерти, тим більше нам дали дозвіл збирати всі ці кошти, і дуже круто, що ми збирали, зібрали таку велику суму. І, ну, і збирали гроші, ходили, всіх обійшли, і всі, кожен, кожен дав, хоч трішки, але дав, кинув ту скриньку, і це дуже круто.
Вдалося зібрати таку суму, на думку дівчини, завдяки доброті і небайдужості глядачів.
Видно по людях, що всі хочуть допомогти, що ну, всі за Україну, всі кричать «Слава Україні», всі ну, підтримують, після концертів завжди підходять, говорять, що ви молодці, дякую, що приїхали, що розвиваєте Україну, показуєте культуру України.
У колективі одинадцять хлопців та п'ятнадцять дівчат. Усі учасники гастролів у Португалії в захваті від поїздки.
Фестиваль загалом був дуже крутий, феєричний, багато захоплень було. І загалом сподобався він, бо було багато цікавого, багато концертів, нових людей, нових колективів.
Всі знають, що ми з України, ми представляємо там не Веснянку, а саме всю Україну. І всі хочуть допомогти всіляко. Там дуже багато саме українців, які теж хочуть допомогти хоча б чимось.
Це була дуже масштабна поїздка для нас. Ми можемо їздити за кордон по там, Туреччина, Болгарія з нашими сусідами, але в Португалію я, власне, за десять років перший раз там побував. Так як я в колективі вже десять років, то мені дуже сподобалось.
Діти танцювального ансамблю виконували гопак, повзунець та інші українські народні танці.
Виступів у нас було, ну, кожен день ми танцювали, це десь шість, да, біля шести-семи. Так. Так. Але кошти ми збирали протягом чотирьох днів, що для нас дуже знаково, тому що за чотири дні нам вдалося зібрати три тисячі євро.
За словами керівниці колективу, за зібрані кошти придбали зарядні станції багатоканального швидкого зарядження для Збройних сил України. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».